Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог», і ми продовжуємо нашу рубрику «Хто такий?». І сьогодні ми поговоримо про політичного діяча, радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. І розкажемо, до чого тут Білорусь, Льовочкін та Янукович, хай йому грець. А перед тим, як ми розпочнемо, закликаю вас підписатись на наш канал, усіх тих, хто цього ще не зробив. Поїхали! Для початку ми, як зазвичай, провели опитування серед українців у нашому мобільному додатку «Оперсо» і дізнались, як українці ставляться до Михайла Подоляка. вісімнадцять відсотків опитаних сказали, що негативно, ще двадцять дев'ять відсотків нейтрально і близько сорок чотири відсотки скоріше або повністю позитивно. І це дуже непоганий результат. А далі ми запропонували респондентам декілька тез про життя і діяльність Михайла і спросили сказати, правда це чи брехня. І так поглянути, наскільки об'єктивними є уявлення українців про нього. Отож, перша теза. Михайло Подоляк має вищу медичну освіту. тринадцять відсотків сказали, що це брехня. дев'ятнадцять відсотків, що це правда, і були праві. Дійсно, Михайло Подоляк з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року жив у Білорусі і закінчив Мінський медичний інститут. Більше інформації про освіту Подоляка ніде немає. Тому, друзі, якщо хтось знає, яку саме медичну спеціальність має пан Михайло, поділіться з нами у коментарях під цим відео. Наступна теза. Михайло Подоляк довгий час жив та працював журналістом у Москві. десять відсотків думали, що це правда, і аж тридцять два відсотки знали чи здогадувались, що це брехня, і були праві. Як ми вже розповіли раніше, з вісімдесят дев'ятого року Подоляк жив у Білорусі. Саме там він і розпочав свою журналістську кар'єру. У дев'яностих роках він працював журналістом у білоруських виданнях еф ем «Бульвар», «Час», «Народна воля» і «Білоруська ділова газета». А якось у дві тисячі другому році, нібито в результаті саме його діяльності, одне з білоруських видань навіть припинило своє існування. Так, після публікації в опозиційній газеті «Наша свобода», де, між іншим, Подоляк казав, що Лукашенко гальмує розвиток російсько-білоруського економічного співробітництва, проти нього було подано позов до суду за наклеп. Того ж року суд частково задовольнив позов і стягнув на користь позивача п'ятдесят чотири тисячі доларів з газети та дві тисячі сімсот доларів з Михайла. А так як у газети не було достатньо коштів, то їй довелось закритись. Ось так Подоляк розпочав свою підривну діяльність проти свободи слова в Білорусі. Наступна теза. У дві тисячі четвертому році білоруська влада звинуватила Подоляка в тому, що його журналістська діяльність суперечить інтересам державної безпеки, та він був депортований з Білорусі до України. тринадцять відсотків думали, що це брехня, проте більше двадцяти шести відсотків сказали, що правда. Так воно і сталося.
У дві тисячі четвертому році Подоляк працював заступником головного редактора в опозиційній білоруській газеті «Время». двадцять першого червня до нього додому прийшли співробітники ка де бе Білорусі та дали півгодини на те, щоб зібрати речі. Білоруська влада звинуватила Подоляка в тому, що його діяльність суперечить інтересам державної безпеки, а матеріали містять наклепницькі вигадки про реальне становище в країні, заклики до стабіліза-, до дестабілізації політичної ситуації в Білорусі. Його депортували до України та позбавили права відвідувати Білорусь протягом п'яти років. Сам Подоляк причиною депортації називає свою статтю про те, хто може змінити Лукашенка на посаді президента Білорусі. Як ми знаємо з історії, фактично ніхто, на жаль. Відомо, що рішення про його вислання з країни було ухвалено шістнадцятого червня, але самому журналісту його повідомили лише в день депортації. Наступна теза. Працюючи політтехнологом, Михайло Подоляк співпрацював з одним з впливових та скандальних регіоналів Сергієм Льовочкіним. Лише вісім з половиною відсотків опитаних сказали, що це брехня. Більше двадцяти дев'яти відсотків знали, що це правда. У дві тисячі шостому році Подоляк відкрив консалтингову компанію, яка займалась репутаційним менеджментом та роботою з конфліктами. Звучить, звичайно ж, краще, ніж політтехнолог. Клієнтами фірми були переважно політики з України, Білорусі та Росії. Подоляку приписують роботу на Юрія Іванющенка, політика та бізнесмена, якого ЗМІ називають донбаським кримінальним авторитетом Юрою Єнакієвським, наближеним до Віктора Януковича. У дві тисячі одинадцятому році Подоляк був одним зі спікерів на прес-конференції, присвяченій доказам того, що Іванющенко ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності та не був причетним до криміналітету. А під час парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року ЗМІ називали Михайла Подоляка смотрящим від Сергія Льовочкіна по київських округах. У тому числі він працював із кандидатом у народні депутати по скандальному мажоритарному округу двісті двадцять три у Києві Віктором Пилипишиним. На окрузі не змогли з першого разу встановити результати виборів та у грудні дві тисячі тринадцятого року провели перевибори. Пилипишин, зрештою, переміг та став депутатом Верховної Ради. Наступна теза. У червні дві тисячі одинадцятого року Михайло Подоляк був серед шести журналістів, яких вперше запросили до Межигір'я на інтерв'ю до Януковича. Знову ж, близько вісім відсотків опитаних думали, що це брехня, а от тридцять відсотків знали, що це правда. Ну, пам'ятаєте ті пеньочки? Іть, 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 іть.
Ще у дві тисячі шостому році Михайло Подоляк починає працювати з інформаційним сайтом «Обозріватель» на засадах фрілансера. Водночас він став радником власника видання Михайла Бродського. І з першого грудня дві тисячі одинадцятого року Подоляк став шеф-редактором «Обозрівателя». Саме у червні одинадцятого року Михайло Подоляк був серед шести журналістів, яких вперше запросили до Межигір'я. Запрошення до Межигір'я також отримав Савік Шустер, Євген Кисельов, Олександр Ткаченко, Ігор Гужва та Андрій Куликов. Подоляк у цій компанії був найбільш непублічною особою. Тому з'явились чутки, що його запросили через те, що він консультував голову адміністрації президента Сергія Льовочкіна. Після цієї зустрічі Михайло сильно хвалив Януковича у своїй статті в «Обозрівателі», розпіаривши його як компетентного та далекоглядного керівника, відкритого для діалогу і що не терпить корупції. Наступна теза. У дві тисячі п'ятнадцятому Подоляк працював політтехнологом Петра Порошенка. Думки розділились навпіл. Майже вісімдесят, майже вісімнадцять відсотків опитаних думали, що це правда, ще дев'ятнадцять відсотків, що брехня. За даними ЗМІ, у дві тисячі п'ятнадцятому році Подоляк міг вести переговори по співпраці з представниками команди п'ятого президента Петра Порошенка, головою його адміністрації Борисом Ложкіним та заступником голови фракції Бе Пе Пе Сергієм Березенком. Сам Подоляк це спростовує, хоча з Березенком та кількома іншими соратниками Порошенка він був у хороших стосунках. Досить цікава історія дві тисячі десятого року в «Обозрівателі» була опублікована стаття О Пе Ге Порошенка проти Коломойський, де Подоляк буквально висміював майбутнього президента України. Цитую. Про Порошенка сьогодні можна говорити або ніяк, або з іронією. Ну хто він такий? Який його реальний, а не уявний вплив? Міністр закордонних справ? Несерйозно. Лише тимчасовий перепочинок. Ситуативний пагорб на нескінченній дорозі вниз. Перспективний політик? Несерйозно подвійно. Жодних шансів повторно зайти кудись у фаворитську опочивальню у нього немає. Щоправда, тоді ще Подоляк справді не міг передбачити, що Порошенко таки стане президентом. А коли це сталося, то ця стаття зникла із сайту «Обозрівателя». До речі, відео «Хто такий Порошенко» теж є на нашому каналі. Посилання на екрані. Наступна теза. З квітня двадцятого року Подоляк працює міністром внутрішніх справ України. тринадцять відсотків опитаних були спантеличені і сказали, що це правда, але для п'ятдесяти одного відсотка відповідь очевидна – це брехня. На початку квітня двадцятого року Михайло Подоляк став радником голови Офісу президента Андрія Єрмака та антикризовим менеджером О Пе. Своє рішення доєднатись до Офісу президента Подоляк пояснював бажанням будувати ефективну, компактну, але жорстку державу. Наразі Подоляк контролює всю інформаційну політику Офісу президента. Крім того, він готує до ефірів у ЗМІ міністрів українського уряду, щоб їхні тези були скоординованими зі змістами, які просуває президент.
За словами Подоляка, на посаді йому вдалося перебудувати роботу інформаційного департаменту таким чином, щоб практично постійно перебувати на зв'язку з журналістами. Але якщо до весни двадцять другого року Михайло Подоляк знаходився в основному в тіні, то з початком повномасштабної війни Росії проти України він отримав свою хвилину слави, яка триває досі. Подоляка навіть називають генералом інформаційної війни. Наступна теза. Михайло Подоляк називав Андрія Єрмака темним демоном за спиною Зеленського. Тут також думки розділились. вісімнадцять відсотків думали, що це брехня, проте сімнадцять відсотків сказали, що правда, і були праві. У виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року участі Михайла Подоляка не було помічено. Після перемоги команди Зеленського Подоляк вдався до військ-, до військової хитрості, почав потихеньку поливати слуг народу чорним піаром, чекаючи від них на ділову пропозицію. Так, у березні двадцятого Подоляк писав про Андрія Єрмака таке. Єрмак тепер зло та є темний демон за спиною Зеленського, той, який жорстко мобілізуватиме опонентів, дратувати і викликати у них зубний скрегіт. Рано чи пізно Зеленський від нього втомиться і намагатиметься надіслати доріжкою Богдана. На Банковій його почули, і буквально через місяць Подоляка було призначено до того ж Єрмака антикризовим радником. На сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було цікаво. І якщо ви додивились до кінця, закликаю вас поставити лайк цьому відео та не забудьте підписатись. Дякую за увагу. Слава Україні!